Друзі, привіт Верховної Ради. Ну що, завжди треба боротися і боротися до кінця. Ми боролися за те, щоб в громад не забрали кошти, не пограбували громади, не знищили децентралізацію. Боролися до кінця. І в це ніхто не вірив. Вони казали, в нас є голоси, але ми боролися, ставили правки, пояснювали, пропонували компроміси. Не дали, ви пам'ятаєте, що було 2 тижні тому, коли тут дійшло до того, що вони мене атакували, і Колю Котлету на мене натравили, і тих своїх інших діячів, і влаштовували тут вже майже бійки, щоб тільки протиснути це питання і забрати в центральний рівень, забрати з громад більше 100 мільярдів гривень. А тоді не дали, завдяки боротьбі, завдяки правкам, не дали їм тоді проголосувати. А зараз на вирішальний момент, на вирішальному голосуванні їм не вистачило 3 голоси, 223 голоси. Хоча ОПЗЖ їх підтримало, як завжди, а навіть ОПЗЖ.